Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо одинадцять членів комісії, кворум наявний, четверо наших колег відсутні з поважних причин. Оголошую наше сьогоднішнє засідання відкритим. Колеги, вам пропонується проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити чотири питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає зауважень і пропозицій, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. одинадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду наших питань сьогоднішнього засідання. Питання перше про визнання Слинька Дмитра Михайловича обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І це питання доповідає член комісії Постєвий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую. Колеги, від Верховної Ради України була надіслана до Центральної виборчої комісії постанова від двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року про дострокове припинення повноважень народного депутата України Колісник Анни Сергіївни, обраної на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від політичної партії «Слуга народу» у зв'язку з особистою заявою про складання нею депутатських повноважень. Перевіривши відповідні документи, можна визначати наступного кандидата за черговістю, і в зв'язку з цим пропонується Центральній виборчій комісії визнати обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Слинька Дмитра Михайловича, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, освіта вища, тимчасово не працює, проживає в місті Києві, безпартійний, включений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят один. Також пропонується витяг цієї постанови про визнання Слинька обраним народним депутатом України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр», а цю постанову оприлюднити на нашому офіційному вебсайті в випадку її прийняття. Прошу підтримати, колеги.
Дякую, шановні колеги. Чи є запитання до доповідача? Питання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне друге питання – це питання про заяву Слинька Дмитра Михайловича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І це питання також доповідає член комісії Постєвий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, колеги. Надійшли до Центральної виборчої документи заява з відповідним пакетом документів від кандидата Слинька. Вони були перевірені, підстав для відхилення не вбачається, у зв'язку з чим пропонується зареєструвати народного депутата України, обраного на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Слинька Дмитра Михайловича, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, проживає в місті Київ, безпартійний, включений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят один. Також пропонується видати зареєстрованому народному депутату України тимчасове посвідчення встановленого зразка, копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України, а постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті. Також прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення і я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, третє питання – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Охатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Е, Подані документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства. Е, Кандидатури також відповідають е, вимогам законодавства, тому сьогодні комісія пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановами Центральної виборчої комісії, згідно п'яти додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Дніпропетровській, Тернопільській, Харківській та Чернівецькій обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, четверте питання порядку денного – це питання, це питання про питання реалізації деяких виборчих процедур виборчими комісіями. Це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую.
Колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла низка звернень щодо роз'яснення стосовно виконання територіальними виборчими комісіями статті двісті вісімдесят чотири Виборчого кодексу України у разі дострокового припинення повноважень депутатів місцевих рад, обраних від місцевої організації указаної політичної партії в контексті оприлюдненої інформації на вебсайті політичної партії «Наш край» від двадцять сьомого серпня двадцять п'ятого року щодо повідомлення про її саморозпуск. У зв'язку з цим, розглядаючи дане питання заміщення депутатів місцевих рад, саме у контексті ліквідації саморозпуску політичної партії та або місцевої організації, комісія зазначає, що відповідно до основного закону України носієм суверенітету єдиним джерелом в Україні є народ. Народне волевиявлення здійснюється через форми вибори, референдуми та інші форми безпосередньої демократії. Організація і порядок проведення виборів і референдумів визначаються виключно законами України. Ключові аспекти, на які варто звернути увагу. Відповідно до положень статті двісті вісімдесят четвертої Виборчого кодексу, ліквідація саморозпуск політичної партії і місцеві організації законодавчо не визначено як підстава для скасування виборчого списку від відповідної організації партії або скасування реєстрації всіх кандидатів у такому списку. Також слід відмітити, що в контексті вищого керівного органу партії він в контексті місцевих виборів, по суті, приймає одне рішення, а саме рішення щодо участі її місцевих організацій партії у виборчому процесі. Щодо подальших всіх дій, Виборчим кодексом виключно визначено, що суб'єктом виборчого процесу з проведення місцевих виборів, формування списків кандидатів відноситься до повноважень саме місцевої організації партії. Таким чином, у разі дострокового припинення на підставах і в порядку, передбачених Конституцією та законами України, повноважень депутатів обласної ради, районної, районної місця, також міських, сільських, селищних рад, обраного за виборчими списками організацій партії, у випадку ліквідації саморозпуску такої політичної партії та або її місцевої організації, територіальна виборча комісія має виконати покладені на неї законом повноваження щодо заміщення депутата місцевої ради, а саме прийняти відповідно до частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кодексу рішення про визнання депутата наступного за черговістю кандидата в депутати у відповідному територіальному або єдиному виборчому списку від такої організації партії у порядку, передбаченого частиною двісті вісімдесят третьої Кодексу. Також, колеги, варто звернути увагу на те, що питання саморозпуску і питання заборони діяльності партії в судовому порядку є відмінні. І на відміну від саморозпуску, судова заборона забороняє діяльність всієї партії. В такому випадку жодних заміщень відповідних кандидатів відбуватися не може. В той же час, у випадку саморозпуску партії, місцеві організації партії, відповідно до закону України, Про місцеві партії. Такі місцеві організації здійснюють свою діяльність до моменту їх припинення у порядку, визначеному закону. Це може зайняти певний час. У зв'язку з чим до моменту прийняття відповідного рішення про їх припинення діяльності функції і заміщення депутатів вони будуть відбуватися. В контексті, що стосується заміщення членів територіальних виборчих комісій від таких партій, діяльність яких припинена, тут Центральна виборча комісія акцентує увагу знову ж таки на ту обставину, що територіальні виборчі комісії мають враховувати відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, перевіряти інформацію на момент подання відповідних заяв, чи дана юридична особа є в даному реєстрі, чи вона повноважна і чи діяльність її не припинена. Також варто враховувати ту обставину, що в процедурі припинення діяльності юридичної особи відповідно до її процедури можуть визначатися відповідні органи або особи, які здійснюють такі ліквідаційні процедури. То в даному контексті Центральна виборча комісія звертає увагу, що виключний перелік повноважень і функцій таких осіб визначений законом, і питання виборчих процедур не віднесено до повноважень ліквідатора. У зв'язку з цим такі обставини потрібно також враховувати територіальними виборчими комісіями при здійсненні ними своїх повноважень. Враховуючи зазначене, пропонується звернути увагу територіальних виборчих комісій на необхідність неухильного дотримання вимог статей двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят чотири Виборчого кодексу України та роз'яснень щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських селищних рад, сільських селищних міських голів, затверджених постановою Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцятого року номер чотириста сорок три з урахуванням викладеного у цій постанові під час розгляду питань щодо заміщення депутатів місцевих рад, повноважень яких достроково припинені у разі ліквідації, саморозпуску політичної партії та або її місцевої організації політичної партії, від якої такий депутат був обраний. Врахувати під час розгляду подань місцевих організацій політичних партій про заміну членів виборчих комісій, про включення нових кандидатур до складу виборчої комісії у разі дострокового припинення повноважень депутатів, повноважень окремих членів або всього складу відповідної виборчої комісії, інформацію щодо припинення місцевої організації політичної партії, перебування місцевої організації політичної партії у процесі припинення, отримання з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а також від міжрегіональних управлінь Міністерства юстиції України. Пропонується копію цієї постанови надіслати обласним, Київській міській військовим адміністраціям для доведення до відома територіальних виборчих комісій, а цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Таким чином, я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
одинадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.